Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги прослухати консультацію, як зробити їжу більш привабливою для дитини, поради для батьків. Приготувати смачну та корисну їжу для дитини – це справжнє мистецтво, адже маленькі гурмани часто бувають вибагливими. Ось кілька способів, як зробити процес харчування цікавим та приємним для вашої дитини. Перетворюємо їжу на гру. Яскраві форми. Використовуйте різноманітні овочі та фрукти яскравих кольорів, щоб створити на тарілці справжню веселку. Виріжте з овочів та фруктів різні фігурки: зірочки, сердечка, тваринок. Смачні історії. Придумайте історії про їжу, зробіть її героєм казки. Спільне приготування. Залучайте дитину до процесу приготування їжі. Нехай вона сама вибере овочі, може їх помити та порізати. Робимо їжу цікавою. Нестандартна подача. Використовуйте незвичайний посуд, серветки, прикраси, секретні інгредієнти. Додавайте в знайомі страви несподівані інгредієнти, наприклад, трохи тертого сиру в омлет або фрукти в мюслі. Тематичні страви. Приурочуйте страви до свят або улюблених мультфільмів дитини. Смачні соуси. Готуйте різноманітні соуси, які додадуть смаку навіть найпростішим стравам. Створюємо атмосферу, спільні трапези. Їжте всією сім'єю за одним столом, спілкуйтеся, діліться новинами. Позитивні емоції. Створіть приємну атмосферу під час їжі. Включайте приємну музику, розказуйте цікаві історії. Заборони під забороною. Не перетворюйте їжу на поле битви. Спокійно пропонуємо дитині різноманітні страви, але не змушуйте її їсти. Основні правила здорового харчування. Різноманітність. Включайте в раціон дитини різноманітні продукти. Сезонність. Віддавайте перевагу сезонним продуктам. Режим харчування. Спробуйте встановити чіткий режим харчування. Позитивний приклад. Самі батьки повинні дотримуватися здорового харчування. Пам'ятайте, кожна дитина індивідуальна, тому підбирайте страви, виходячи з її смакових уподобань. Головне щоб цей процес харчування приносив дитині задоволення. Дякую за увагу. Гарного дня!